Запалена свічка, букет соняхів і табличка «Зарезервовано». Запорізький бізнес підтримав всеукраїнську акцію, приурочену до Дня пам'яті загиблих захисників. Порожні столики залишили для тих, хто вже ніколи не прийде. Поруч папірці з іменами полеглих воїнів. Кожен відвідувач може вписати імена загиблих рідних та близьких. В деяких закладах так вшанували і своїх колег, яких забрала війна.
Багато наших містян, ті, які з нами працювали, ті, які в нас працювали на підприємстві, долучилися до лав ЗСУ і, на жаль, загинули. Хотілося б, щоб люди дізналися про це, про те, що цей день саме про вшанування, про пам'ять.
Акція «Стіл пам'яті» відбувається у цей день по всій країні вже третій рік поспіль. Ініціатори заходу – благодійний фонд імені Іллі Грабара та платформа пам'яті «Меморіал». Цьогоріч до акції долучилися понад 30 запорізьких кафе та ресторанів.
Зараз тільки розвивається культура пам'яті, і цей стіл зарезервований для найсміливіших серед нас. Ідеально показує, як можна якісно втілювати, як можна шанувати і пам'ятати про полеглих завжди. І мені подобається, що це проводиться саме в закладах.